Що, вирішили стати розумними та культурними? По музеях всіх зібрались пройтись? Я вам зараз ще один покажу, де необережний рух може завалити цілу колекцію експонатів. Щоб освіжити вашу уяву про музей, я привела вас на площу Ринок, де у куточку сховався Львівський музей скла. Тут є декілька залів, де виблискують скляні вироби. Спершу ми потрапляємо до найстарішої частини виставки. Тут можна побачити скляні посудини та намистини, що були зроблені майже 2000 років тому. Ого! А ви, мабуть, і не знали, що у нашому місті можна подивитись на таку старовину. Далі бачимо експонати, зроблені у період від 11 до 18 сторіччя. Посуд, браслети, намисто і ще різні незрозумілого призначення речі, що дивним чином збереглися до наших днів. Тільки уявіть, ось ці бокали підіймали на урочистих заходах князі, а можливо навіть і королі. А ще тут можна побачити скляні вироби львівських фабрик. Кажуть, що їх у нас виготовляли дуже якісно. Хоча мені не зрозуміло, як скло може бути добрим чи поганим. Воно ж все одно прозоре і б'ється. У наступній частині експозиції можемо побачити творіння добрих рук сучасних художників. Просто починаючи із 1989 року у Львові постійно відбуваються міжнародні симпозіуми гнутого скла. Тому колекція з кожним роком поповнюється усе новими виробами. Уже зібрано більше як 300 екземплярів скляних витворів мистецтва, що люб'язно дарували художники зі всього світу. Хоча музей невеликий, то дуже світла та позитивна атмосфера, що підіймає настрій.
Ось такий музей є у Львові. Обов'язково відвідайте його, і ви будете по-новому дивитися на ці звичні речі, що оточують нас кожного дня. З музею скла для вас Софія Озарків.
I'll be back.
З музею скла для вас Софія Озарків і програма «Рожеві окуляри».